Ось такий, друзі, результат з одної гілочки. Одна гілочка і 6 таких чудових грибів. Прекрасно. Рухаємось далі. Зараз я вам дещо покажу, не знаю, чи вийде. Таку невеличку магію розмноження самих саркосциф. Як вони розмножуються. Якщо вийде і вам буде видно. Прикольно, да? <clears throat> Саркосцифа гриб, який реагує на теплокровних тварин. Тобто, коли якесь теплокровне пробігає поряд із саркосцифою, вона чувствує цей вітерець тепліший, ніж зовні повітря, і вона випускає спори. Зараз в лісі так досить шумно і не дуже добре чути, але якщо ви візьмете в руки саркосцифу і на неї подуєте, на саму червону частину, то ви почуєте таке невеличке шипіння при тому, коли вона іспускає спори. Дуже прикольна штука. Тому, як побачите, будете збирати в лісі, обов'язково спробуйте. Думаю, вам цей ефект сподобається. Поки ходім далі. Ось іще. Бачите, сьогодні їх нам трапляється досить багато. І такі вже гарні екземпляри великого розміру. Такі гриби вже годяться для фарширування. Бо в маленькі гриби треба дуже награтися, щоб їх фарширувати. А ось великі екземпляри, то що надо. Тепер ви зрозуміли, чому їх іноді називають ельфова чаша. Такий досить цікавий магічний гриб. <laughs> Досить цікавий в нього спосіб розповсюджувати спори. Через те його так і називають ельфова чаша.
Вон, бачу, іще є. І ще два грибочка. Чудесно. Ходім далі. Ось хочу вам показати. Буквально в 10 метрах від попереднього місця. Знову ось така полянка. Ось. Ось. Ось іще. Іще. Ось іще. Ось іще. Іще. Дивіться, я прямо в режимі онлайн розгортаю листя. Погляньте. Їх тут просто немерено, цих грибів. Шаг встаєш, ще є. Знову шаг встаєш, ще є. Капець, а ось іще. Дивіться. Малючки. Ось іще. Так, зараз ми їх ось іще заховалися. Іще. <laughs> Сьогодні ліс нас прямо балує. Зазвичай треба трошки находитися, щоб знайти такі полянки. А сьогодні нам вони прямо трапляються одна за одною. Зараз ми їх заберемо та йдемо далі.
Ось іще одна, поки розгортав, забирав великі, натрапив іще на одну таку сімейку. Ось така величезна, величезна саркосцифа. Зараз ми її також заберемо із собою. Хотів вам показати, які трапляються екземпляри. Погляньте. Ага, почувствувала тепло від рук і зразу стала випускати спори. Чудово. І ще краса та й годі. Зараз ми дозбираємо всі остальні і покажемо вам, який вийшов результат. Ось поряд іще який чудовий екземпляр. Просто нереальна краса. Погляньте, який розмір. За такими грибами варто багато пройти. Супер. Ходім далі. Ну що ж, покидаємо ми нашу вирубку зимову. Вона нас сьогодні щедро нагородила саркосцифою і лісовим часником. Дякуємо їй велике за це. І будемо трошки переміщатися в іншому напрямку. Спробуємо пошукати, що там є. Ось підемо зараз ось цим яром. Він так сходить таким поворотом донизу. Ми тут також знаходили саркосцифи, і вушка, і ексидії залозисті. Подивимося, що нас там чекає. Ходімо разом. Бачите, як недаремно ми пішли іменно ось цим ровом. Дивіться, які знову прекрасні гриби.
Беремо. Ось іще один. Ось іще заховався. А ось які великі. Зараз я вам покажу ближче. Погляньте, які. Чудово. Беремо їх також із собою. Обов'язково. Йдемо далі. Ось буквально поряд. І знов червоніє. Ось один. Вон іще один. Зараз ми підійдемо ближче. Погляньте, які прекрасні гриби. Ось іще. Супер. Зараз ми їх також із собою візьмемо. О, а тут іще один заховався. А я його не побачив. Ось два. І ще один. І цих два ми також із собою заберемо. Прекрасно. О, і цю рослинку ми також візьмемо із собою. Який гарний кущик кінського часнику. Прекрасна рослина. Ми її дуже любимо. Це, напевне, на другому місці ця рослинка після черемші. Також пахне часником з такими легкими нотками хрону. Дуже добре підходить до будь-яких страв. І вживається як у сирому вигляді, так і у приготуванні з іншими стравами.
Просто чудесна рослинка. І ми її як зустрічаємо, обов'язково її з собою беремо. І вам рекомендую. Як гарно цвіте медунка. Ми вже сьогодні набрали її знов. Ну що ж, ходім. Ось іще один чудовий екземпляр нам попався дорогою. Зачепився. Ось іще один є, але я думаю, що ми його залишимо. Нехай він собі тут далі росте. Якийсь слимачок хоче з'їсти наш гриб. Або ми його. Ось погляньте, до самого яру метрів 20, певне. Ми на такому, як горбку, і на цьому горбку попадаються саркосцифи доволі багато. Тому ось такими місцями не нехтуйте і обов'язково їх перевіряйте. Не тільки в самих мочарах можна знайти цей гриб. Виходьте з яру трошечки наверх, лівіше, правіше, імпровізуйте, перевіряйте. І обов'язково вам повезе. Ходім. Не знаю, чи вам чути, але таке враження, як в лісі, такий як гавкіт собаки, але доволі протяжний. Це так кричить самець косулі. Ми зараз рухаємося якраз в тому напрямку. Якщо він не втіче, можливо, буде чути краще.
Ну що ж, завершилася на сьогодні наша прогулянка. Результат чудовий. Багато різноманітних трав, саркосцифи. Просто супер. Емоцій маса. Будемо потихеньку виходити. Всім дякую за перегляд. Дякуємо, що підписуєтесь на наш канал, що коментуєте, що нас підтримуєте. Всім, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Це для нас дуже важливо і допомагає нам в просуванні нашого каналу. Ну що ж, до нових зустрічей!